Кириле, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Навзаєм радий бачити, радий вітати.
Це завжди взаємно. Кирило, звичайно, буду запитувати вас про ситуацію у Часовому Яру. 9 травня. Як розпочалась доба для наших захисників? Розкажіть, будь ласка.
Доба розпочалась з кабів. Ствольна арта працювала і вночі <clears throat> трохи, і зараз, і працюють вони і касетами працюють, але найголовніше, що, як казав наш головнокомандувач, Путін поставив завдання їм взяти Часів Яр до 9 травня. Ось 9 травня, поруч околиці Часів Яру з нашого боку. Хлопці там, хлопці працюють, ворог навіть не зайшов у місто, хоча дуже намагався, віддамо йому належне, вони останні 2 тижні проривались за будь-яких умов. Іноді підходили дуже-дуже плотно, почали стрілкові бої, щоб ви зрозуміли, більш як 90% поранень на цій війні – це осколкові. З арти, з касет, з кабів, з чого завгодно. Кульові поранення 10 і менше відсотків. Але мій побратим Андрюха зараз поїхав на шпиталь до Києва, повезли саме з кульовими пораненнями. Тобто вони підходять дуже-дуже плотно, але в місто ми їх не пускаємо. Більш того, поки ми тримаємо ці позиції на вході в Часів Яр, наша арта, наші мінометники дуже влучні, 41-ша бригада взагалі відома своєю артою, своїми мінометниками. Працюють дронщики наші, ми випалюємо їх позиції, викурюємо їх з бліндажів, нищимо їх БК, особовий склад. Тобто їм не дуже та нормально вони себе почувають, навіть не ті групи, які штурмують, а ті, що залишаються за їх спинами, теж почувають себе у небезпеці. Ми робимо все для того, щоб палала земля Донецька, українська під їх ногами.
Кирило, от раніше ВСУ Хортиця, Назар Волошин, зокрема, говорив про те, що росіяни біля Часового Яру тримають 25 тисяч свого так війська. Скажіть, будь ласка, тоді який можна зробити висновок, що цих сил недостатньо, ну якби достатньо саме для наступу, але для взяття міста недостатньо?
Назар Волошин володіє цілком інформацією загалом по напрямку, тому його цифрам, я вважаю, можна довіряти. Так, їх багато, дефіцит особового складу вони не відчувають. Але особовий склад – це ж таке узагальнене розуміння. Є десантура в них тут. Це дуже такий, ну, дуже важкий противник. Не будемо якось зменшувати це значення. Це контрактники, підготовлені, молоді, мотивовані. Такий, ну, з ними важко. Є мобілізовані росіяни, це значно гірша якість підготовки. Тобто 25 тисяч – це таке загальне. Є більш важкі, є менш важкі.
По-друге, вони ж тиснуть не тільки на Часів Яр, вони тиснуть і по флангах. Тобто це якось розходиться. І ми бачимо, що взяти місто взагалі, яке ми укріпили, де ми тримаємось, де в нас працює арта, мінометники, позиції пристріляні, взяти місто дуже важко. Ми бачили це по Бахмуту, бо саме ми тоді боронили Бахмут. Ми бачили це по Куп'янську, по Куп'янському напрямку, загалом навіть по селах, де 41-ша бригада наша воювала. Ми бачимо це по Часіку, ми бачили це по Маріуполю, по Авдіївці. Укріплене місто взяти важко, тому вони зараз його руйнують. Ми раніше казали, що росіяни перетворюють міста Донбасу на купу цегли. Зараз ми кажемо, перетворюють на нову Авдіївку, на новий Бахмут, на новий Соледар, бо вулиці зносять кабами, зносять артою. Тобто, якщо вони планують щось взяти, то взяти місто вони не можуть. Вони беруть купу цегли, яка залишається після обстрілів.
Кирило, скажіть, будь ласка, чи ви погодитесь ось з цією оцінкою, за яку, зокрема, раніше озвучував Вадим Скібіцький в інтерв'ю The Economist? Він говорив про те, що втрата Часового Яру – це питання часу, проте при цьому ж він акцентував, що все буде залежати від, знову ж таки, від резервів і від наших сил.
Так, взяли середину речення, яке він сказав. Він сказав, можливо, це питання часу, і все залежить від ресурсів та резервів. Це дуже важливо, бо з одного боку ми чекаємо західну зброю, снаряди, міни. Дехто каже, що в їх бригади вже це прийшло і вони працюють. Ну, звісно, ми ж не будемо анонсувати, коли що буде. Навіть я цього не знаю. Це буде, ну, як ми кажемо, жартуємо, не хочемо портити сюрприз, бо їм буде нецікаво. А з іншого боку, ми чекаємо теж на поповнення, бо, ну, ТЦК, ті люди, які приходять через ТЦК по мобілізації, вибачте, не завжди гарні воїни, тому що і віком вже навіть старіше за мене, мені 48, і здоров'я не завжди. Ми більш все ж таки чекаємо, що якось держава за допомогою комунікацій, за допомогою зарплати чи чогось, що завгодно, буде мотивувати молодших хлопців, більш мотивованих, більш з якісним здоров'ям, буде їх мотивувати йти на контракти добровільно. Це буде важливо.
Тобто рекрутинг набагато якісніше, правильно? Я вірно розумію?
Набагато, набагато. Бо людина розуміє, на що вона йде у Збройні сили, людина розуміє, що вона хоче, що вона вміє. І в бригаді відношення ж таке. Нам потрібна саме ця спеціальність, наприклад, саме ця людина нас влаштовує, ми його донавчаємо, бо люди, звісно, приходять, хтось щось вже вміє, хтось вміє бігати, хтось вміє стріляти, хтось вміє водити транспорт, чи автівку, чи то трактор, чи то щось інше. Хтось вміє ремонтувати гарно, хтось грає в комп'ютерні ігри чи займається відеозйомкою з дронів, той же майже готова людина.
Їх трохи навчити, і вони будуть працювати. Тобто рекрутинг – це набагато краще. Тому і ми у підрозділі, у нашому Грімі, ми завжди робили ставку не на тих, кого нам надсилають мобілізованих, а на контрактників, які йдуть самі, ну, самостійно.
Кирило, а який середній вік, от, зокрема, так, ну, от у вашому, зокрема, підрозділі військовослужбовців?
По-різному. Дуже важко сказати середній вік. Ось хлопці наші працюють, мінометники, наприклад. І Космос працює, і Шкет працює. Ну, там є пара, одному 51 рік, іншому 22. Ось пара працює мінометників. Різний, середній важко, я не рахував. Є діди такі, ну, є, як я, хлопці, яким вже за 40. Є зовсім молоді контрактники, тобто по мобілізації нікого ж до 25 років на фронт не посилають. А хлопці йдуть на контракт 21, 22, 24 роки. Йдуть на контракт і добровольцями воюють. Різні.
Кирило, а скажіть, будь ласка, чи погодитесь ви із цією точкою зору про те, що, ну, якби зброя йде, так, і ми очікуємо, але головна проблема для нас наразі – це саме люди?
Звісно, бо вбиває, як кажуть, зброя не вбиває. Вбиваємо ми. І нам потрібні люди, які цю зброю будуть використовувати. Бо це питання ставлять і західні партнери наші. Що, хлопці, це все добре, зброю ви вимагаєте, потребуєте постійно зброя, зброя, зброя. Ми справді просимо постійно і снаряди, і міни, і ракети, і, звісно, дуже потрібна протиповітряна оборона, протиракетна оборона, комплекси РЕБ для захисту від дронів. Ми це все вимагаємо, вони кажуть, а люди у вас є? А люди є не завжди. Це питання. Я ж кажу, треба більш заохочувати мотивованих хлопців, бо те, що відбувається з мобілізацією, ну, викликає деякі питання в нас тут на місці. Може, задум був гарний, але на виході не завжди те відбувається, що хотілося. Ну, ця ініціатива Кабміна з бронюванням по зарплаті 35 тисяч, ну це, мені здається, хибна думка, вже від неї відмовлялись, здається, знов за неї взялись. Але на що це треба? Ви що, хотіте, щоб суспільство вважало, що війна для бідних? Тоді ми наберемо багато добровольців з такою логікою, бо кажуть, держава хоче посилати тільки бідних. Це хибна логіка, цього не треба робити. І інші деякі помилки є. Є десь, як це цензурно сказати, ми російською упустили комунікаційну складову. В якийсь час перестали з цим працювати, а росіяни свої ІПСО, свою пропаганду проти української мобілізації, вони відпрацювали дуже щільно. Ми бачимо, що поляризація ухилянтів, там, якесь залякування хлопців, ви йдете на фронт, ви йдете вмирати. Ми йдемо вбивати, а не вмирати. Це по-перше, вбивати тих, хто прийшов на нашу землю, на нашу українську землю, щоб її захопити. Ось з цим треба працювати, це і наше завдання. Я б не казав, що це виключно потрібно, щоб Міноборони працювало. Так, Міноборони, РНБО, військові мають про це розказувати. Дякую за допомогу вам, журналістам, які багато матеріалів роблять на цю тему. З цим теж треба працювати обов'язково.
Кирило, скажіть, будь ласка, от наразі, зокрема, мова також йде про те, що будуть сформовані бригади із ув'язнених, так, відомо про те, що Верховна Рада ухвалила відповідне, так, для цього рішення. Давид Арахамія говорив про те, що там 15-20 тисяч ув'язнених потенційно можуть мобілізувати до сил оборони, про те, що невідомо, скільки з них саме підпишуть контракт. Як ви ставитесь до цієї ініціативи?
Ми саме спілкувалися на цю тему з хлопцями. Дехто з побратимів категорично проти. Каже, я не хочу, щоб добровольці рівнялися тим, хто пішов сюди з тюрем, як на Росії. Є така точка зору. Є інша точка зору, що хто з нас не має у минулому своєму якихось помилок, хто не оступався. Чи є в нас хлопці? Є хлопці, які свого часу отримали умовний чи реальний термін. Все розрахувалось. Ну, був молодий, якась бійка біля кафе, якесь ДТП. Та що б не було. Час йде, люди змінюються. І різні люди. Тут нема такого повної бригади ангелочків таких з там чистим-чистим минулим. Різні люди. Тому, можливо, це буде непогане поповнення. Людина оступилась, людина зробила помилку, але хоче захищати свою державу. Ну, нехай подивимось, нехай йде. А поповнення, повторюсь, нам потрібно.
Так, ми побачили ось ці черги, так, до ТЦК, але ж це люди, які прийшли оновити, власне, свої дані, і це не ті, які будуть, зокрема, так мобілізовані до війська. Зокрема, про це говорив і народний депутат Роман Костенко, Кирило, і чи не здається вам тоді, що, дивіться, ну є така також, напевно, думка, так, більшості про те, що всі хочуть перемоги, проте всі хочуть, щоб хтось її здобув. Тобто це можна переломити в суспільстві?
Так, але це не якась така чарівна паличка, її взмахнув і всі по-іншому стали робити. Це поступово треба робити. Це комунікації, це надважливо, щоб люди розуміли, що треба, що кожен має долучати. Насправді, хтось працює, хтось воює, хтось допомагає фронту, хтось дуже важливу роботу виконує або в бригадах, які не на нулі, або просто в тилу. Економічний фронт треба тримати, бо війна – це ж ще й війна економік. Ми ж розуміємо. Я розумію, що цей одяг на мені, моя екіпіровка, бронік, взуття, набої, їжа, вода, логістика, паливо для транспорту – це все гроші. Гроші, гроші, гроші. І в нас, і у противника. Тому має працювати економіка. Це теж таки до питання повертаємося і бронювання, і санкцій для ворога. Це дуже важливо, щоб ми отримували допомогу. Над цим працюють наші дипломати, щоб були гроші у бюджеті. Над цим працюють ті, хто зараз ці гроші заробляє, платить податки, донатить на Збройні сили. Це все теж важливо. Скільки всього ми отримали від волонтерів, скільки на що збирали саме, самостійно. Це дуже і дуже важливо. І Я, наприклад, зараз у телеграм-каналі у себе збираю то на ремонт автівок, то на нову автівку, то ще на щось. Тобто таких потреб дуже багато, ми спираємося на тил. Без нашого тила ми ніщо. Без допомоги людей ми... Ні, армія не існує взагалі у якомусь там своєму світі. Це частина суспільства. Без підтримки тилу армії нема. По ворогу теж треба працювати, щоб працювали наші дипломати, депутати над санкціями, щоб санкції були все більш важкими для Росії. Звісно, найкращі санкції – це удари дронами СБУ по нафтопереробних заводах Росії. Але ми бачимо, що, наприклад, Бельгія, Чехія трохи послаблюють санкції відносно там окремих російських олігархів, металургійних, типу Лісіна, бо у них така логіка. Ну, це лобі російське працює, що усьому винен Путін, народ не винен, олігархи просто займаються бізнесом. Немає в Росії незалежних олігархів, немає незалежних підприємств, незалежного бізнесу. Всі працюють на війну, як і українці працюють на нашу перемогу, так і росіяни працюють на свою армію. Тому санкції проти російських нефтяників, газовиків, металургійників, інших мають бути все більш жорсткі, про це не треба забувати. Війна, коли вона триває не тиждень чи два, це війна економіки, це теж важливо. Тобто працювати є кому, кожен на своєму місці, кожен має щось робити. Журналісти займаються комунікаціями, ми воюємо, волонтери щось добувають, економісти займаються своїми, депутати, дипломати, політичне керівництво своїм. Кожен має щось робити, так, і так кожен наближає перемогу.
Кирило, якщо повернутися до Часового Яру, от скажіть, будь ласка, власне те, що ворогові не вдалося так виконати ось цю мету до 9 травня, про що раніше ви самі сказали, говорив наш і верховний головнокомандувач. Чи можна говорити про це, що це свідчить про певні стабілізаційні саме моменти у Часовому Яру?
Ну, розумієте, тут ми зараз не у Першу, не у Другу світову війну <laughs> ведемо, тому стабільність – це таке умовне поняття. Нема такого фронту, який на декілька сотень кілометрів вирити окопи, його з одного, з іншого боку колючка, міни, і фронт такий стабільний, тримається, я кажу, як у Першу світову. Ні, війна більш динамічна, і якась помилка, якась військова хитрість, і картина змінюється. Десь посипалась чи ми, чи ворог, і ми бачимо по карті, що щось змінилось. Трохи динамічна війна, якась перевага у зброї, якась перевага у людях. Пам'ятаємо всі звільнення Херсону, коли ворог чекав, чекав штурму Херсону, а в два ходи ми змінили картину взагалі. Тобто нас тоді перекинули з Бахмуту, мені здається, чи я не пам'ятаю, чи це після Лисичанська було, чи перед Бахмутом, чи після. Нас перекинули теж на Херсон, готувалися до штурму. Потім хлоп, Харківська операція, де ворог не чекав, дуже швидка, його фронт посипався і звільнили Харківщину.
Потім Херсону обрізали логістику ворогу, постачання обрізали, і вони з Херсону побігли самі, щоб встигнути втекти. Ось так це працює, і бачите, і змінюється ситуація за тиждень, за два, змінилась карта взагалі. Тому казати про якусь стабільність важко. Так, ми часик втримуємо, але якщо нам зайдуть в тил та обріжуть логістику, як ми його втримуємо? Так само і ворог, він просувається зараз від Очеретина, просувається вперед, якщо в нас будуть сили та ресурси, і це зрозуміють і у нас в Генштабі, і ворог це розуміє. Якщо наші натиснуть з флангів і будуть обрізати йому логістику, то він або буде біжати обратно, або залишиться у котлі. Тобто все змінюється. Про стабільність казати важко.
Максим Жорін із 3-ї штурмової говорить про те, що наразі на фронті справді чи не найбільш загрозлива ситуація з початку повномасштабної війни. Мовляв, у 2022 році ми побачили несучасну російську армію, чому, але сьогодні перед нами вже зовсім інша армія. І він каже, знову ж таки, про те, що ми втратили багато часу, тягнули мобілізацію, про яку ми щойно так з вами говорили, а ворог готувався до нового етапу просування військ. Він каже про те, що ми не знаємо точних сценаріїв, але до наступу вони готуються. А як би ви от в цілому назвали те, що відбувається сьогодні на фронті?
Жорін має рацію, він нікого не намагається берегти від поганих новин. Так, ситуація дуже важка. Так, коли ворог йшов у 22-му році на початку, у них був такий настрій, що зараз ЗСУ не існує, трохи національних таких добровольчих батальйонів вони знищать, поліцію знищать, захоплять Київ за 3 дні, Україну за тиждень, ще за один тиждень спротив буде подавлено. Вони йшли такі переконані в своїй легкій перемозі, що для них такий холодний душ, протверезіння коштувало їм дуже дорого. Так, це було. Але зараз, я ж завжди кажу, що ми воюємо досить давно, ми з досвідом, у нас багато бойових хлопців, які вміють воювати саме у сучасній війні, саме у тій війні, яка триває зараз. Це дуже важливо. Але росіяни теж воюють і теж навчаються. Вже від цього настрою, що все буде легко і не буде спротиву, вони вилікувались. А хто не вилікувався сам, того вилікували зараз на концерті Кобзона долікують. Вони теж навчилися воювати, вони теж розібралися, як виглядає сучасна війна. Вони її починали взагалі, мені здається, без дронів. Це була наша велика перевага. Зараз вони з ними працюють. Вони зробили висновки, в них їх вояки теж набули досвіду. Тому противник, Жорін прав, противник важкий. І їх багато. Тобто і ми навчаємося, і вони. Так, ситуація дуже важка. І мені здається, що вона буде важка травень, початок червня. Вони будуть намагатися штурмувати як зможуть сильно.
І мені здається, що все літо, початок осені будуть досить важкими, бо до виборів президента США, коли, можливо, щось буде змінюватися загалом у світі, росіяни хочуть найбільше віджати нас, відтиснути, щось найбільше, щоб вийти на можливі перемовини у 25-му році. Можливо, вони будуть раніше, але до перемовин кожна сторона хоче мати якмога найсильнішу позицію. Тому росіяни будуть працювати як можуть, тому буде важко і нам, ну, ми зробимо все, щоб їм теж було дуже важко.
Віримо у вас, Кириле. Скажіть, будь ласка, а чи можна говорити про те, що тоді втрата Донецької області видається реальною? Зокрема, про це говорив, можливо, ви бачили, так, директор благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут, але він каже про те, що не на рівні програшу в війні.
Не знаю, ну, загальну картину мені важко оцінити, я ж не військовий експерт і не працівник Генштабу чи розвідки. Мені зараз здається, що ворог так до цього проривається, ворог бажає захопити всю Донецьку область, але наразі я не бачу в нього реальної можливості це зробити. Бо ми бачимо, що Донецька область, вони Часів Яр скільки штурмують, скільки вони бились за маленьку Авдіївку, за Бахмут, а тут ось за Часів Яром ось Констаха, Дружківка, Олексієва Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, великі міста, Покровськ, великі укріплені міста, позиції. Зараз західна зброя вже з'являється, прийдуть ще хлопці нам на допомогу. Це дуже важке завдання для російської армії, тому я більш оптимістично дивлюся і вважаю, що якщо ми будемо тримати цей регіон, тримати ці позиції, не вдасться їм захопити Донецьку область. Втримаємо.
Кирило, ви, зокрема, сказали про президентські вибори, так, згадали, і у своєму телеграм-каналі ви пишете про те, що ви бачите три критичні точки напруги. Перший – це саміт миру, який відбудеться так у 15 червня, 15-16 червня. Другий момент – це Олімпіада, 26 липня, та, зокрема, ось ці вибори у Сполучених Штатах Америки. Під ці дати ви говорите про те, що ворожа пропаганда та ІПСО будуть дуже потужними. Зараз, що ви бачите, давайте розберемось по порядку. Так, саміт миру 15 червня. Ну, тобто, які ваші, в принципі, в цілому очікування? Чи можна говорити про те, що це історичний момент? Ну, тобто, є такі думки, так, про те, що це може стати історичним саме моментом. Будь ласка, ваша позиція, ваша точка зору.
Це дуже важлива справді подія, це спроба, до якої ми йдемо вже, ну, більше 2 років, мабуть, ініціатива президента Зеленського зібрати коаліцію країн, всіх від великих, наприклад, США, Великобританія, там, Германія, Франція, величезні спроби долучити до цього Китай, який дуже має вплив на Росію, величезний. Якщо б Китай хотів припинити цю війну, це доба.
припиняє постачати Росії зброю, обладнання, все, і Росія падає. Тому долучити і маленькі країни, долучити всіх, кого можна, сформувати коаліцію, переконати всіх зайняти якусь спільну позицію про примушення Росії до миру. І ось таким широким загалом світовою спільнотою вже не словами, а діями тиснути на Росію. Це буде дуже важливо, це буде дуже ефективно, це має спрацювати, це дуже важливо. Потім є ініціатива, яку підтримує Франція, з якою виступає і Китай, і Франція. Загалом Олімпійські ігри з 20, мені здається, 6 липня по 11, вже 11 августа буде Олімпійські ігри, зробити олімпійське перемир'я. Я знову підкреслюю, якщо Китай чогось хоче, то Росія дуже-дуже дослухається до Пекіну. Якщо буде олімпійське перемир'я, то після закінчення Олімпійських ігор, вирогідніше за все, нам скажуть: хлопці, ви ж можете не стріляти, бачите? Бачите, немає пострілів. Сідаємо за стол перемовин, не треба стріляти. І, можливо, тоді почнуться перемовини. Бо ми розуміємо, що якщо Китай почне тиснути на Москву, то Москва піде на перемовини. Якщо нам наші партнери почнуть теж трохи, вибачте, викручувати руки, без їх підтримки нам важко. Ми теж будемо з цим рахуватися. То, можливо, такий сценарій. І, звісно, вибори президента США – це теж така ключова точка, це листопад цього року. Тому зараз Росія, звісно, працює і по фронту, і по дипломатії, і дуже-дуже намагається розколоти наше суспільство ізнутрі. Це для них дуже важливо. Тому я вже бачу ці вброси, вкиди такі інформаційні, типу, а давайте срочно демобілізуємо з армії україномовних, хлопців зі Львовщини, з Франківщини, бо це носії української культури, української мови, ми не можемо їх втратити, нехай воюють хлопці з Дніпра, з Одеси, з Донецька. Ну, щоб просто нас розколоти. Мені хлопці, мої побратими це показують, кажуть, що таке? Я говорю, не клюйте взагалі, це росіянські вкиди, ніхто насправді так не думає тут. Але ці конфлікти вони намагаються зробити. Якісь політичні конфлікти, влада проти опозиції, одна опозиція проти іншої опозиції, регіональне, мовне питання, релігійне питання. Тобто ворог зробить все, щоб нас розколоти. Вони над цим працюють, але зараз будуть працювати набагато активніше. Зрада, все погано, все, що можна буде розкачувати. Долучаться наші корисні ідіоти, яких завжди повно, які перші кричать «зрада». Долучаться ті, хто схильний до паніки. Тобто ворог інформаційно буде працювати так і буде працювати набагато жорсткіше, ніж працює зараз. До цього ми маємо бути готові.
Кирило, щодо учасників саміту миру, тобто, напевно, остаточний ж перелік буде вже відомий, напевно, в день відкриття, чи погодитесь ви із цим чи ні? Скажіть, будь ласка, чи може бути видозмінена формула сама?
Я вважаю, що так, що це буде, тому що є якась основа, з якою виходить Україна, є побажання інших країн, є бачення інших країн, є розуміння якихось нюансів, яких немає зараз. Тому остаточна формула буде, звісно, відпрацьована і підтримана вже на саміті. Тобто зараз є основа, я вважаю.
Кирило, так, а щодо олімпійського перемир'я, ну тобто, як ви в принципі ставитесь до цього? Потрібно воно нам, не потрібно, тому що, знову ж таки, є військові експерти, які говорять про те, що Путін за цей час, знову ж таки, якби ще більше підготується, і нам це не потрібно, для нас це, ну тобто, яка ваша позиція?
Ви розумієте, якщо буде олімпійське перемир'я, припинення вогню, то, скоріш за все, буде зафіксована лінія бойового зіткнення, яка зараз, як можливі, хоча й тимчасові кордони. Це дуже-дуже погано. А ми знаємо, що тимчасові кордони з агресором можуть, по-перше, залишатися дуже-дуже надовго. По-друге, ніяких гарантій поки. Це перемир'я не дає ніяких гарантій. З цих кордонів через рік, через два знов може полізти навала на нас. Тому я більш все ж таки скептично відношусь до цього перемир'я можливого олімпійського, хоча допускаю, що таке можливо з боку Заходу і з боку Китаю такий тиск. Я більш все ж таки розраховую на формулу миру цю, на цей саміт у Швеції. І мені здається дуже важливо, що цей саміт по формулі миру буде раніше Олімпійських ігор. І важливим перемовинам під час Олімпіади чи після виборів США ми вже будемо йти як коаліція світова, яка більш підтримує українське бачення вирішення завершення цієї війни. Я сподіваюся на те, це дуже добре, що саміт по формулі миру буде раніше, буде у червні.
Кирило, якщо дозволите, ще одну тему хотіла б з вами обговорити на завершення нашої розмови. Замах. Служба безпеки України так зірвала плани російської ФСБ з ліквідації президента, а також інших, зокрема Василя Малюка, а також Кирила Буданова. Так, було затримано двох полковників управління державної охорони. Скажіть, будь ласка, які плани, власне, ну, хотів реалізувати ворог? От сценарій, який, якби от що вони хотіли?
СБУ довела в котрий раз, що вона працює набагато ефективніше, ніж ФСБ, бо ми бачимо, що хлопці Малюка на території Росії працюють дуже успішно. Ну, ми не визнаємо це офіційно, але ми бачили Ківу, Прилєпіна та Дугіну та інших, що російські пропагандисти у паніці, російські командири у паніці. Вони знають, що СБУ їх знайде і дістане скрізь, у Москві, під охороною, де завгодно. А вони на нашій території працюють дуже погано, їм не дають тут працювати. Їх замахи на українських високопосадовців, теракти, все викривається не постфактум, А перед час, ну, заздалегідь, тобто вони нічого не можуть тут зробити. Наша СБУ, наша контррозвідка працює дуже гарно. А те, що росіяни вербують та намагаються щось зробити, це логічно. Ну, якщо в них немає легкої перемоги на фронту, вони працюють інформаційно, працюють терактами. Але ми бачимо, що за 2 роки майже нічого їм не вдалося зробити на території України. А в них палають літаки, палають аеродроми, якісь вибухи на підприємствах, куди не долітають дрони. Наші спецслужби працюють набагато більш ефективно.
Добре, Кирило, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте.
Дякую, дякую, пані Євгенія. Буду вдячний за посилання на мій телеграм-канал. Я там досить швидко пишу, що в нас тут відбувається. Багато смішного, багато сумного. Буду радий завжди вас бачити. До побачення.
Так, ви завжди з гумором підходите. Дякую, Кирило. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних ефірах. Кирило, обов'язково будемо чекати вас у нас у гостях. Дякуємо вам.
Дякую.